Історія старої образи. У тихому та затишному лісі, де сонячні промінні грали серед зелених гілок, жив мудрий їжачок. Він був дружелюбною і турботливою істотою. І щодня їжачок радів світові навколо себе. Жителі лісу часто зверталися до нього за порадою та розуміли, що наш герой завжди готовий прийти на допомогу. Якось у ліс прийшла образа. Вона несла обурення та роздратування, яке огортало серця лісових мешканців. Це було щось незрозуміле та неприємне, що викликало внутрішнє незадоволення та страх. Жителі лісу не могли зрозуміти, звідки прийшла образа і чому вона така важка для їх сердець. Їжачок, відчуваючи наростаючу напругу і смуток у лісі, вирішив розібратися з образою. Він розпочав розслідування і повільно, але впевнено шукав джерело цієї зловісної емоції, яка порушила спокій лісових мешканців. Якось їжачок наткнувся на забуте і заплутане в чагарниках дерево. Це було старе і тендітне дерево, яке випромінювало ту саму образу. Їжачок підійшов до нього. «Чому ти випускаєш таку зловісну енергію?» – спитав їжачок у дерева. Дерево, відчуваючи глибокий смуток, опустило голівку вниз і почало розповідати свою історію. Давним-давно до мене підійшов маленький їжачок зі своєю мамою і попросив сховатися від дощу. Я з радістю притулила їх під своїми теплими гілками. І ми почали міцно дружити з маленьким їжачком. Проводили багато часу разом, розмовляючи та граючи. Але через який час мій друг почав забувати про мене. Він перестав приходити в гості та виявляти до мене інтерес. Це сильно поранило мене. Я почуваю себе скривдженим та ображеним. Відтепер гіркота розчарування стала моїм постійним супутником. І я, на жаль, не змогло нічого з цим діяти. Мене виявилося не під силу впоратись з образою самотності.
Їжачок, почувши цю сумну історію, згадав, як колись у дитинстві грався з цим деревом, а потім забув про нього. У цей момент він відчув глибоку гіркоту і щиро попросив у дерева вибачення. Їжачок пообіцяв дереву, що відтепер пам'ятати про свого старого друга і регулярно відвідувати його. Його слова відгукнулися у серце дерева, і воно вибачило нашого героя. Образа та інші негативні емоції зникли з лісу, і його мешканці знов стали жити у мирі та й спокою. А їжачок та дерево відтоді стали справжніми друзями, проводячи час разом та підтримуючи один одного у скруті моменти.